Члени виконкому, шановні запрошені, є пропозиція розпочати наше засідання. Є нагальна необхідність у нас прийняти одне рішення, пов'язане з терміном його прийняття. Власне, <clears throat> це основне, <clears throat> одне з основних питань сьогодні. Порядок денний, сподіваюся, всі ознайомились. Є пропозиції до порядку денного, зауваження? Ні. Прошу затвердити порядок денний. Хто за? Дякую. Отже, перше питання про затвердження мережі закладів освіти Славутича на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Ніна Анатолівна. Знімаємо питання. Ну.
Добрий день.
Так, ви, Ніна Анатолівна, ви вчасно, просимо вас до слова.
Добрий день, колеги, рада всіх вітати. До вашої уваги мережа закладів освіти міста. І якщо говорити про пріоритетність, про а, наші тенденції, то зразу хочу сказати, що мережа закладів освіти зменшується, тобто мається на увазі по кількості. І ви знаєте, що вже із першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас заклад дошкільної освіти «Джерельце» припинив своє існування і шляхом приєднання до закладу дошкільної освіти «Крунк». От, це таке важливе наше, наша зміна. І якщо говорити в розрізі закладів загальної середньої освіти, то по ланкам, да, по початковій школі, по базовій освіті і про профільній, то у нас в цьому році за парти сіло першачків сто двадцять чотири. Та? Ще тридцятого серпня ми мали цифру сто двадцять три. Да? І ці цифри, вони якось так дуже змінюються різко плинно, різко плинно, тому що планова мережа в нас була прогнозована, да, на вісімдесят п'ять класів і тисяча дев'ятсот дев'яносто три дитини. А планова мережа – це в травні місяці всі заклади, керівники закладів освіти приносять свої прогнози. Да? І ось так було. І, а зараз ми маємо вісімдесят три класи, і тут хочу принагідно сказати дякую а, керівникам закладів освіти, які прислухалися до нашої, нашого побажання і а, в розрізі там восьмих класів, десятих класів зробили оптимізацію, скажімо так, так? Тому на два класи менше. І а, всього тисяча дев'ятсот шістдесят учнів у нас а, сіло за парти. вісімдесят три класи і тисяча дев'ятсот шістдесят учнів. А в розрізі те, що я говорила, Освіти, початкова освіта. Ви знаєте, що в цьому році гімназія «Крокус» і ліцей «Без меж» набирали тільки перші класи, і е, таким чином набрали шістдесят учнів гімназія «Крокус» і шістдесят чотири ліцей «Без меж». І того в нас взагалі сто двадцять чотири першачки. Далі в базова середня освіта в нас най, так скажем, потужніша, всього класів сорок два і сто дев'ять, тисячу дев'ять учнів у, у, у цій ланці. І профільна освіта чотирнадцять класів, триста тридцять п'ять учнів. Ось на цю кількість учнів ми і розраховуємо, коли говоримо про профільність, коли говоримо про те, що у нас може бути така от цифра, да, триста тридцять п'ять, а найближчі ще три-чотири роки. Так що все добре в нас із профільною освітою, і академічний ліцей буде з напрямками, так як повинно бути, і кількість напрямків буде належний, да, і у дитини буде вибір про те, що говорить нова українська школа. Так що ось а, тенденція до збільшення, звичайно, ви бачите, інклюзивних класів. Якщо в тому році ми мали двадцять один клас, то в цьому вже двадцять шість класів інклюзивної освіти. А групи подовженого дня дуже користуються популярністю серед батьків, і наша така а, головна мета, щоб забезпечити а, запит, соціальний запит батьків, тому що це говорить про те, що батьки будуть спокійні. А що таке початкова школа, дітки початкової освіти цілий день в школі. Так, батьки спокійно працюють собі, а, значить, на своїх а, робочих місцях. І в нас а, всього по місту одинадцять груп подовженого дня, продовженого дня, і там триста п'ять учнів розраховано. І ви бачите, що інклюзивних груп тут теж аж п'ять в групі подовженого дня. Ось так коротенько по мережі закладів загальної середньої освіти. Якщо є питання, будь ласка, я можу відповісти на всі, маю надію.
Дякую, Ніна Анатоліївна. Шановні члени виконкому, питання чи є? І якщо є, будь ласка.
А, значить, щодо дітей, хотіла би ще додати. А, Тих, які ми очікували в перші класи, і в нас прогноз був сто сорок чотири, та, а сто двадцять чотири тільки прийшло, то шостих, шестирічок і семирічок в закладах дошкільної освіти, такого раніше не було, залишилося дев'ятнадцять. Тобто ми їх ждали в школу, а вони залишилися в школі.
Угу.
Да? І тому збільшилась в закладах дошкільної, да, в садочках, а в закладах дошкільної освіти теж збільшилась цифра, от, а у першачків вона зменшилась.
В садочок.
Ось така історія. І якщо вам цікаво, то на, ну, мабуть, підхід змінився, да? І, і можна порадіти, мабуть, цьому. І ще просто для інформації, що в нас в цьому році сто вісімдесят шість осіб, сто вісімдесят шість осіб, а, дітей, здобувачів освіти, знаходяться за кордоном. І це майже в два рази менша цифра, чим було в минулі роки, тому що там було триста і трошки більше. А, або вони повернулися, або вони вирішили, або відрахувалися, правда. Правда, що, але нам, чесно, освіті краще і педагогам буде легше, тому що їх менше.
Ну, краще, але, на жаль, певну таку психологічну межу чисельності ми перетнули. На жаль, маємо менше двох тисяч учнів в освітніх закладах. На превеликий жаль. Ніна Анатоліївна, а з інших населених пунктів ми маємо дітей, які відвідують наші освітні заклади, і скільки це, і яка тенденція є, можете сказати?
Маємо, але це невелика кількість. В тому році було одинадцять.
Угу.
От в цьому році десь така, але, ну, говорили дев'ять. Побачимо, то есть, ну, стабільно, дев'ять, десять, одинадцять – це небагато.
Ну, десь, ну, сильно.
І в основному це а, початкова освіта, там три-п'ять, да, і профільна.
Угу.
Якось, ну, гімназія у них вже є свої, і тому ось чомусь батьки, може, приїжджають сюди, і їм зручно, знову ж наша повна, повна зайнятість дитини початкової освіти, і, мабуть, вони розуміють і вибирають, да, обирають.
Да, скоріше все.
І профільність, зрозуміло, що ліцей, а, да, тобто от там. Так що так. І про внутрішньо переміщених осіб всього сто сорок один, сто сорок одна особа, в закладах дошкільної освіти сорок, в закладах загальної середньої освіти сто один. Теж збільшилась.
Угу. Ну, значна кількість досить.
Теж збільшилась кількість, і це теж непогано. От, це що стосується закладів загальної середньої освіти. Коротенько по закладам а, дошкільної освіти.
Тенденція теж до зменшення. А в тому році, нагадаю, п'ятсот сімдесят шість було е, вихованок і вихованців в закладах. В цьому році чотириста сімдесят два, тридцять шість груп. А дуже важливо, що за закон України про дошкільну освіту говорить про те, що в нас не може бути санаторного, санаторного типу, да, не може бути комбінованої, по-моєму, може бути, але от тип закладів буде змінюватись. І ми вже Маріте, заклад дошкільної освіти Маріте, <clears throat> що Ризький квартал, так, колеги, ми перейменували його і вносимо, вносимо зміни до статутів закладів дошкільної освіти, тому що змінився сам закон. І для того, щоб не втратити оригінальність і специфіку закладів дошкільної освіти, а, наприклад, таких як Крунк, да, там, де є тифлогрупи, які працюють з дітками із, з, да, із порушенням зору, да, або Центр розвитку дитини, де є е, дефектологи, логопеди, да, які займаються з порушеннями е, мови, мовлення у дітей. І ми в закладах дошкільної освіти створили спеціальні групи. Для цих закладів дошкільної освіти інклюзивні групи – це одна справа, да, а ще залишили таких діток для того, щоб наші професіонали-фахівці надавали їм таку послугу. І того а, спеціальних груп в, взагалі у нас одинадцять, а в інклюзивним, з інклюзивним, з інклюзивною освітою чотирнадцять. Ось така а, тенденція у закладах дошкільної освіти. Найбільше, звичайно, сто двадцять чотири – це Крунк, тому що він об'єднав джерельце. От. А в основному е, заклади дошкільної освіти мають дев'яносто, дев'яносто п'ять, вісімдесят чотири, сімдесят дев'ять. Ось така в розрізі до ста, до ста вихованців. І якщо немає питань по закладам дошкільної освіти, то е, Палац дітей та молоді. Тут е, не лякайтесь е, цифрою, е, таке враження, що палац забрав всіх <laughs> наших дітей. Дуже б було добре, якби так було, і ми будемо намагатися. дев'ятсот двадцять п'ять всього, сорок чотири напрямочки гуртків і чот-, так, угу. І, е, справа в тому, що за закон України про позашкільну освіту дозволяє батькам і діткам обирати гуртків стільки, скільки ти потягнеш. І тому, звичайно, ми робили вже такий зріз, і а, якщо порахувати дітей, да, один раз, як ми говоримо по головах, да, то їх буде десь п'ятсот, так як і в дитячій школі мистецтв, так як у спортивній, да, по одному, тобто триста, чотириста, скільки о, може бути. Але а, мають, тако, мають таке право, і ми з задоволенням їх беремо. Палац дітей та молоді відкрив два нових гуртки – це національно-патріотичного виховання і роботи з молоддю, тому що, а, якщо побачимо, то вікова особливість палацу, ну, такий навіть дошкільний, да, і початкова, а треба більше працювати із дітками, тобто ось такого національного військово-патріотичного виховання, і тому ми додали таких напрямочків, за що і дякую керівництву, що прислухались до, до, до нашої. І ви бачите, що деякі керівники гуртків, да, вони не мають повної ставки. І це нормально, тому що дуже багато із них сумісники. Тобто це <clears throat> говорить про те, що вони мають шість або вісім, або сім годин навантаження, і з їхнього ж заяви про погодження, да, ми, ми їх взяли у цю мережу. Ось така історія в, у нас в Палаці дітей та молоді. Звичайно, Палац дітей залишається а, бути таким центром. Вони дуже багато проводять заходів із акцій, да, і допомоги нашим захисникам. І, звичайно, являються офісом Міжнародного фестивалю «Золота осінь Славутича», яка, нагадаю, не, незабаром, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, вони готуються і, слава Богу, дітки і керівники до нас хочуть їхати в Славутич. Дякую. Якщо є питання, будь ласка.
У нас ще дитячу.
Угу. А, дитяче спортивне. Угу.
Так, ну, щодо наших тенденцій. Я хочу сказати, що ми, в принципі, витримали цей рік, набирається чотириста вісім дітей. От, в тому році було триста дев'яносто сім, ну, трошечки збільшилось, але тенденція до того, що дуже важко зараз набирати початкові групи, початкової підготовки, тому що їх менше стає дітей. Звичайно, менше ми можемо набрати груп, звичайно, вони пріоритет якийсь вибирають, ну, більше, от басейни відкрилися, то всі хочуть навчити дітей плавати, просто навіть для себе, тому там багато абонементних груп, а ті вже батьки, які ставлять задачі, що вони хочуть дійсно до, ну, навчитись стилями плавати, отримувати якісь розряди, якісь спортивні досягнення робити, то вони тоді вже приходять у спортивні школи. ка пе У Ф К С Т дуже активно зараз почали оці абонементні групи
Запроваджую.
запроваджувати, так. І тому у нас така <laughs> конкуренція зараз. От. Є батьки, які готові платити гроші, аби дитина, щоб не напрягали дитину там якимись результатами, щось, ото хай ходить собі, плаває в своє задоволення і все. От. Ну, але все ж таки більшість у нас батьків, які хочуть, щоб дитина розвивалась, фізично навантаження отримувала і приймала участь у змаганнях, і отримувала результати. Я хочу сказати, що я думала, що ми свідоцтво виписуємо по закінченню спортивної школи. Я думала, ну, ну що вони там, це ж не ен ем те, якісь бали чи щось. Але от у нас дівчинка закінчила ліцей, футзал, в університет Шевченка йшла по собеседуванню, як це, співбесіда, да, от, і перебирали її документи, ж оцінювали її, питали і натрапили на наше свідоцтво і сказали: о, так у нас є команда футболістів. Зразу тренеру тут же дзвонять, кажуть, так, ми вже... Тобто ну, в цьому разі зіграло, мабуть, що все ж таки наші діти і гарно виступають, особливо, там, особливо футзалістки, футболісти. От. Тому е, робимо все можливе. Є свої е, мінуси. Е, дуже, дуже, дуже важко е, підібрати кадри, тому що у нас специфічна освіта. Ми не можемо просто взяти людину без спеціальної освіти. Е, всі <laughs> вони, наші учні, багато вчаться за профілем, за нашим, але вони не повертаються назад. От зараз е, у мене тут є вакансії, е, б'ємося за тренера з батуту, бо тренер молодий Дьока Женя, він поїхав до Києва, бо такі тренери треба везде. От. А ми зараз вже витягуємо, вже як можемо, тренера з Чернігова, він славутицький теж спортсмен. От, уже заманюємо, чим можемо, бронню, зарплатою, всякими там, які тільки можемо, надбавки законні, те, що можемо дати. По півтори ставки даємо зразу. Тобто діти є, Женя поїхала, діти залишились. От. І оце чекаємо вже в понеділок, там стоїть вакансія, але ми чекаємо, що він уже повинен приїхати. От, Бо його цікавить саме бронь. Він прекрасно працює в Чернігові, на абонементах, але цікавить саме бронь. І перше, що спитали, чи дасте бронь. Я кажу, дамо, все зробимо.
Так, дійсно потрібно.
Ми, справа в тому, що ми визнані критичним підприємством по області таких шкіл, по-моєму, тільки дві чи три, десь так. От. Але ми добилися, слава Богу, у нас рівень заробітних плат відповідав тому, що треба було. От, і ми вже друге, вдруге отримали критичність, і у мене три чоловіки, два зараз заброньовані, оце я держу місце для цього молодого тренера.
Пам'ятаємо. Ту епопею.
От. Ну, та, і такі, такий час, і тому таким, хоч таким ми їх сюди до нас запрошуємо. І ще один мінус у мене на відділенні боксу звільнився тренер. Знову ж таки, з-за браку кадрів, медична частина наша лікарня, ну, його переманила на реабілітолога, там більша, на більш.
Реабілітолог. І, ва... і у вас вакансія там, да? І, і нема тренера.
І у мене на боксі зараз вакансія, і немає тренера, і ну, шукаємо, тепер б'ємося. Вже навіть...
Так. Потрібно шукати, битися, бо база є чудова, важко знайти таку десь в раду...
Да, да, оце ж і у нас тренер з борту.
в радіусі двохсот кілометрів, це точно не знайдеш.
Окс...
І потрібно, потрібно максимально використовувати, щоб давати
Да. Ну, тренера мобілізували основного нашого, а тепер оце ми бідкаємося, ходимо, шукаємо.
розвиток дітям.
Ну, я думаю, що ми чогось будемо шукати.
Добре, шановні члени виконкому, є питання?
Чернігів будемо, <laughs> не знаю, бронями запрошувати.
Нема.
Угу.
Е, у нас ще мережа навчальних груп та індивідуальних занять дитячої школи мистецтв. Е, шановні члени виконкому, є зауваження до мережі? Е, нема. Так? Є пропозиція підтримати і... Ну, добре, давайте послухаємо.
Дитяча школа мистецтв на нашому відділенні, е, на нашому, в нашій школі є чотири відділення.
триста п'ятдесят чотири.
І е, з цього року ми набрали е, дітей п'ятирічного віку, е, група естетичного розвитку. Зараз у нас вже шістнадцять дітей, ми їх розбили на дві підгрупи. Тобто це діти, м, які ще в, в садочках навчаються і приходять до нас після садочку. І займаються два рази на тиждень. Е, Всього триста п'ятдесят чотири учні у нас е, на, на сьогоднішній день навчається, тридцять дев'ять викладачів.
Я не знаю, що ще розказати. Багато. Ну, в нас також не вистачає викладачів. У мене дуже багато а, просять саме на гітару викладачі. Викладачів гітари в мене не вистачає, і є юнаки, які працювали, а броні в мене немає.
Я сейчас плохо.
Тому наш гітарист, він також воює, і дуже багато дітей є бажаючі, щоб навчалися, але немає у мене кого запропонувати.
М, м, Я позвоню вам, перезвоню. Мгм. Да, да. Я вам потом перезвоню.
Будь ласка, є питання? Дякуємо. Якщо питань нема, шановні члени виконкому, прошу голосувати і затвердити мережу закладів освіти міста Славутича на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Хто за? Дякую. Е, Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Дорожньо-експлуатаційне управління». Ми його перенесли із попереднього засідання, оскільки представників підприємства не було.
Так.
Тетяна Леонідовна, при плануванні включенні до порядку денного інформуйте, що питання не буде розглядатися без представників того чи іншого підприємства.
Так, так. Так, доброго дня.
Так, бо, бо так і сталося минулого разу.
Да. Так, цього разу листа направили. Доброго дня всім. Прошу розглянути, шановні члени виконкому, Віктор Васильович, прошу розглянути проект рішення фінансового плану комунального підприємства дорожньо-експлуатаційне управління на дві тисячі двадцять шостий рік. Представники підприємства в залі, будь ласка, можна задати питання. Підприємство запланувало невеличкий прибуток і інвестиційну складову. Будь ласка.
Прибуток заплановано, це добре. Тобто сто відсотків беззбитковий, якщо навіть не отримують, то зби-, беззбиткова діяльність буде. Так, ну, основна вимога до фінансового плану, одна із основних.
Найкраще. Ну, конечно.
Е, будь ласка, шановні члени виконкому, питання. Е, прибуток основні, які сторонні послуги у вас найбільшим попитом е, користуються, Віктор Дмитрович?
Е, Транспорт.
Крім бюджетного фінансування, транспорт, замовлення це від е, кого в основному?
Транспорт.
Від інших комунальних підприємств, так?
З, і від інших комунальних підприємств.
Так, а ще, ще крім цього є якісь?
Водоканал, К П Ж К Х. Посторонні є це закази у нас.
Є ну, і сторонні є, так.
Да. Ну, від людей доставка матеріалів.
А спецтехніка по спецтехніці є замовлення, нема?
Теж є замовлення.
Те, теж є?
Да.
Добре.
Добре, дякую. А на виконання е, робіт з влаштування твердого покриття замовлень попиту нема?
Ну, на жаль, е, у нас іде така тенденція, що по твердому покриттю, от, припу- до у двадцять третьому році, році у нас було там двісті дев'яносто тонн асфальтобетону, з якого ми могли купувати. У двадцять четвертому році сто тридцять тонн. А що буде у двадцять п'ятому, ми порахуємо, на жаль. Тенденція така.
Стан техніки, як ви оцінюєте?
На
Стан техніки. Скільки вона у нас протягне?
е, технічне состояние, я, ну, дуже, техніка дуже у нас стара вже. Потребує заміни.
Ну, у вас було трошки оновлення, да?
Ну, я що, е, РУМ, припустимо, у нас вже, можна сказати, рік іще, якщо він е, відпрацює от этот сезон, то буде дуже гарно.
Нова техніка. Екскаватора це закупили.
Ну, один ескаватор тільки закупили, але ж нам е,
Ну, екскаватор.
Да, да, це нова техніка тільки.
для обслуг...
Да, я говорю за нову техніку.
да. Для обслуговування доріг потрібна нова техніка. Припустимо, у нас зовсім вона е, для прибирання снігу з вісімдесят восьмого року зіли, як ви розумієте. Як.
Так, добре. Питання є е, до представників підприємства? Якщо ні, прохання підтримати рішення, затвердити фінансовий план. Хто за? Дякую. Дякую.
Треба вирішувати.
Е, про надання дозволу на розміщення реклами. Галина <coughs> Володимирівна, будь ласка.
Всім доброго дня. Е, Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами на фасаді е, будівлі е, магазин Даугава за зверненням ФОП Карцевої Олесі Юрівни.
Англійська школа.
Е, Дозвіл на п'ять років.
Угу.
Прошу підтримати, поясню, чому на п'ять років. То, ну, в законодавстві п'ять років. Людина в заяві теж написала, що на п'ять років. Якщо на тому ч- виконкомі в заяві не було вказано, то ми проголосували за два роки.
Угу. Так.
А, Ну, тут я прошу підтримати, щоб не порушувати законодавство.
Зрозуміло. А, дякую. А договір оренди в них наскільки, Арина Олександрівна? Да. Зрозуміло.
Але є погодження від Арини Олександрівни.
Ну,
Є.
ну, в заяві вказано п'ять років, є,
Да. Так, так.
є пропозиція підтримати.
Є там, є, є.
От він фактично в один цвіт, колір.
А ну, будь ласка.
Буде добре видно. Ні, ну, хорош. Є ескіз, Дмитрій, є?
Прив'язувалася до
До дрес-коду.
Повинен бути, хіба Світлана не надавала?
До брендбуку. Дизайн коду.
Дизайн-код, коли буде, все одно всім буде направлені листи, буде наданий час привести свою рекламу у відповідність до дизайн-коду.
Ну, шановні члени виконкому, законодавстві передбачено п'ять років, якщо е, за іншим строком не звертається заявник.
А є можливість зобов'язання
Е, виконкому є. Чому ж ні?
Ні, ну,
Ні, ну можемо не погодити. Ну давайте не погодимо на в переддень Дня підприємця, давайте не погодимо рекламу підприємця.
Прошу підтримати підприємця нашого.
Е, е, є, є пропозиція е, підтримати. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Рахуйте. Е,